У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки вшанували пам'ять Євгена Сверстюка, якого не стало рік тому. Цій сумній даті присвятили міжнародну наукову конференцію «Творчість Сверстюка в контексті української та світової літератур». Розпочали захід музично-літературною композицією.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Ідем з дитинства до Тараса, несем думки свої земні.
Присутня на заході дружина дисидента Валерія Андрієвська розповіла про нагороду, яку присвоїли Євгену Сверстюку посмертно у Польщі.
Пана Євгена Сверстюка посмертно відзначено Кавалерським хрестом Ордена Заслуг Республіки Польща.
Пригадувала пані Валерія, про що іронічний Євген Олександрович ніколи не говорив з іронією чи сарказмом.
Це була така ділянка, в якій було декілька аксіом. Я їх наведу. Що найкраще в світі? Відповідь: Волинь. Де найкраща природа і найкращий клімат? Відповідь: на Волині. Де живуть найбільші патріоти і взагалі найрозумніші, найкращі, найкрасивіші люди на землі? На Волині.
Учасники конференції згадували теплими, світлими словами Євгена Сверстюка.
Я хочу лише одне сказати, що ми живемо в такий історичний час, де поряд з бідою, війною, смертями існує і живе надія. Надія на краще життя, надія на те, що ми будемо жити в хорошій, розвиненій європейській країні, яку так хотів бачити Євген Олександрович.
Е, Сверстюк, е, ну, в моєму житті це навіть не можна оцінити, якою він був людиною, того що е, він, він е, ну, особисто для мене зробив стільки, що я навіть, мені б години не хватило це все перераховувати. І не тільки для мене. Він, е, він був людиною, які, яка робить добро для всіх і для кожного.
Євген Олександрович запам'ятався мені саме переконаною людиною, стійкою у своїх переконаннях. І це чудовий урок нашій молоді, нашому взагалі українству, ну і особливо молодому поколінню.
Участь у конференції взяли науковці з Польщі, українських міст Києва, Харкова, Житомира і, звісно, Луцька.